Отже, з нами на зв'язку Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного відділу мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаємо, пане Ілля.
Доброго вечора.
Хочемо з вами обговорити малу приватизацію під час війни, адже знаємо, що ну, минулого року активно продавалися спиртзаводи, які до того, до війни було тільки кілька продано, а під час війни ну, вже ціла низка. Ну а тепер уже е, річковий порт продали, так? Е, І е, на вашу думку, чи потрібна приватизація під час війни?
Так.
Адже дехто стверджує, що вартість таких активів знижується під час бойових дій.
Все залежить від того, який саме це актив. Зокрема, наприклад, ми можемо побачити по згаданому вам порту, він зріс в ціні в багато разів. Тобто, у зв'язку з тим, що саме на таку, такий об'єкт приватизації є попит, адже у нас є проблема з логістикою, проблема з постачанням морським шляхом різноманітних видів продукції. Цей порт фактично відновив свою діяльність, тому цей порт був інвестиційно привабливий і, відповідно, ціна на нього суттєво зросла. Після війни може навіть бути ситуація така, що вже таку би ціну за нього би не заплатили. Чому? Тому що він, відповідно, би просто не користувався належним попитом, уже не була би така потреба в налагодження якихось нових або, скажімо так, поширення, розширення тих логістичних зв'язків, які у нас на сьогоднішній день є. Тепер питання, чому не могла би, наприклад, держава? У держави зараз нема коштів на інвестиції, тобто порт мав відповідно обмежену а, спроможність, свою пропускну спроможність. Отже, таким чином, придбавши даний порт, це вже не готовий відповідно об'єкт, він буде потребувати необхідних інвестицій, розширення можливості, і це однозначно буде величезний плюс безпосередньо в цілому для економіки України. Хоч це і малий порт, але через нього буде доставлятися різноманітна продукція, через нього буде відповідно буде покращення обслуговування, і інвестор буде заробляти гроші. Тому в, щодо цього об'єкта, то приватизація навіть під час війни це не просто є, скажімо так, питання, чи потрібно, а питання в тому, що якраз навпаки потрібно, потрібно для того, щоб в цей об'єкт вклалися кошти. Щодо спиртзаводів. Спиртзаводи, як ми бачимо, також є конкуренція. І ця конкуренція також призводить до збільшення ціни. Тому я вважаю, що і по спиртзаводам така приватизація є обґрунтованою на даний момент.
А крім цього, багато підприємств здійснюють релокацію. І якщо не проводити приватизацію, то тоді би підприємства, які виїжджають з території, яка окупована або яка зараз знаходиться під обстрілами, просто не мали би можливості де розмістити свої виробничі потужності. А так, внаслідок проведення малої приватизації, вони мають можливість придбати завод, який стоїть, який має лише тільки стіни, там дах, і то не факт, що він достатньо є цілий, в нього вкласти необхідні кошти, для нього підведені відповідні комунікації і швидко запустити цей завод, що також буде позитивно впливати в цілому на економіку, тому що цей завод дасть робочі міста, цей завод дасть необхідну продукцію, цей завод, відповідно, буде сплачувати податки, то від цього виграють всі. І місцевий бюджет, який там отримує кошти, в залежності від того, в якого підпорядкування знаходиться цей об'єкт, і держава є у вигляді податків, і люди, які отримують заробітну плату, і власники, які, відповідно, заробля... зароблять і не втратять ті активи, які вони могли би втратити внаслідок або в цілому втрати, або в тому, що вони б просто не використовувалися. Тому по окремим об'єктам мала приватизація є, ну, просто має бути навіть в ці часи.
Так, пане Ілле, але побуду вам трохи вашим опонентом. Йдеться, власне, про Усть-Дунайський морський торгівельний порт, і там було вісім учасників цього аукціону, але аукціон проводився без умов. І, наприклад, представники інвестиційної компанії Dragon Capital, вони заявили, що у нас розроблений бізнес-план, інвестиції, а от переможець просто дав вищу ціну, а інвестиції ніяких вкладати він не буде.
Ну, це не факт. Ну, розумієте, що є люди, які програли, вони, звичайно, ображені. Так як вони ображені, то, відповідно, вони і намагаються чимось зачепити з приводу того, що, бачите, там, наприклад, ви там, можливо, не будете вкладати ще раз. Ніхто не буде викладати таку кошту, щоб не заробити кошти. Тобто, іншими словами, для чого тобі купити об'єкт і не використовувати його? Тому в нього будуть вкладені кошти для того, щоб він приносив максимальний прибуток. Це якраз та ринкова економіка, до якої ми прагнемо. А з приводу інших заяв, наприклад, директора цього порта, то це зрозуміло. Тривалий час державна власність – це була особиста годівниця керівництва цієї державної власності, які укладали контракти, часто невигідні для держави, але вигідні для них, щодо перевалки різноманітних портів, перевалки в порту різноманітних вантажів, щодо пріоритетного пропуску певних вантажів і так далі. Тобто таким чином, вибачте, за рахунок державної власності цей порт і давав можливість заробити і його керівництву. Тому вони також висловлюють свої претензії з приводу відсутності інвестиційного плану і заниженої ціни. Але ціна достатньо є ринковою. І ще раз наголошую, що той, хто купив завод, той, хто купив порт, він буде вкладати в нього кошти для того, щоб заробляти на ньому.
Ну і водночас ми бачимо інші приклади – націоналізацію чи реприватизацію. Наприклад, Укрнафта і Укртатнафта стали державними. Ну, тут я, наприклад, двома руками за, тому що Коломойський, Ігор Коломойський, олігарх, доїв державну компанію як тільки міг, і ще правоохоронним органам доведеться довго розплутувати ці нитки. Ну і водночас Борис Філатов заявив, що повернули аеропорт Дніпра у власність міста, здається, тому що теж Ігор Коломойський на свою компанію його віджав свого часу. От як ви вважаєте, от закінчаться бойові дії, звісно, ми переможемо. Далі, яка доля оцих компаній? Вони повинні продовжувати бути державними, бо це стратегічні підприємства, чи їх теж потрібно віддавати все-таки на чесну і прозору приватизацію?
Я за чесну прозору приватизацію в будь-якому випадку. Щодо стратегічних підприємств, то це питання лише тільки, які об'єкти мають залишитися у державній власності, в ту, які, які є необхідними для держави, але які не здатні генерувати достатній рівень рентабельності для інвестора. Наприклад, дороги, условно. На сьогоднішній день дороги є всі державними. Чому? Тому що у нас нема питання щодо концесії доріг, щодо використання, щодо плати за проїзд до доріг. Як результат, вони не будуть генерувати прибуток, але дороги нам необхідні. Далі потім інший об'єкт. Якщо ми будемо говорити про аеропорт, він може, відповідно, генерувати прибуток. Тому він буде, я вважаю, має бути приватизований після війни. А те, що його не зовсім, скажімо так, чесно, законно захопили, ми чудово пам'ятаємо ці загальновідомі рейдерські захоплення на початку двохтисячних, коли державна власність масово через суди, через різні схеми переходила. І тому повернення е, такої державної власності – це не була приватизація. І кошти дуже часто в такі об'єкти не вкладалися. Єдиний, звичайно, мінус на даний момент, можна сказати, що це аеропорт, враховуючи те, що на сьогоднішній день літаки не літають, то ну, це питання боргів, це питання вкладання коштів. Але сподіваюсь, що після завершення війни ну, він стане стратегічним і дуже привабливим. Тоді можна знайти відповідного інвестора, який вкладе кошти в розвиток його інфраструктури, який збільшить відповідно його пропускну спроможність для того, щоб заробляти на ньому гроші. І це дасть, знову ж таки, величезний плюс для розвитку української економіки.
Тобто, пане Ілля, можна сказати, що держава чудово розуміє, які об'єкти зараз варто виставляти на приватизацію, які, от, зокрема, той же річковий порт, який вже зараз може бути актуальним, а решта, так як ці ж аеропорти, як, як ви згадали, так, коли літаки не літають, то його буде вигідніше приватизувати пізніше. То, на вашу думку, загалом це правильна концепція, так? Нічого змінювати не потрібно, хай все так і буде.
Ну, по аеропорту, якщо б хтось купив, <laughs> то це було б чудово, тому що це би взяв би зобов'язання на сплату боргів і на сплату, відповідно, заробітної плати і так далі. Тобто, іншими словами, він буде нести витрати протягом війни, не заробляючи, тому що літаки не летять, тому виставляти, звичайно, такий об'єкт добре би щось купив, але зрозуміло, що покупців буде небагато, тому що інвестори рахують прибутки, і вони розуміють, що на даний момент у них будуть лише тільки збитки, вони не готові їх нести. Тому в цьому контексті аеропорт, звичайно, буде виставлений після перемоги, і тоді це, звичайно, буде дуже інвестиційно привабливий об'єкт. З приводу, наскільки доцільно обирають ті чи інші об'єкти, ну, як на мене, це питання лише тільки, чи всі правильні, чи там всі, які треба було виставити, їх там виставили чи не виставили, то тут важко сказати. Все ж таки, поки що ті об'єкти, які виставляються, вони інвестиційно привабливі, вони якраз створюють необхідну інфраструктуру, створюють необхідний потенціал для того, щоб інші підприємства мали можливість вложити ці об'єкти і, відповідно, з нього отримувати прибуток. Поки що на даний момент. От якщо б виставилися на продажу якийсь дуже інвестиційно привабливий об'єкт, який вже зараз генерує величезний прибуток, наприклад, то, звичайно, ну, поки що під час війни його якраз виставляти недоцільно, тому що він якраз призведе до того, що держава втратить відповідно і той прибуток, який буде генеруватися цією компанією, цією, цим підприємством. Тому все ж таки треба підходити, рахувати, дивитися. Головне, щоб конкурси були прозорі, щоб учасники відповідали критеріям, зокрема, ну, не таким строгим критеріям, але в цілому, щоб заходили і було зрозуміло, для чого вони купують, чи не купують вони там, умовно кажучи, для якихось третіх сторін, в тому числі, можливо, навіть з країни-агресора, це, звичайно, така пряма заборона, необхідно все це перевіряти. І, відповідно, якщо всі ці запобіжники зроблені, якщо чесний конкурс, якщо чесна конкуренція, то ми отримаємо якраз справжню ринкову ціну за ті об'єкти е, приватизації, які виставляються на продаж.
Дякуємо вам, пане Ілля, роз'яснили нам ситуацію з малою приватизацією і сподіваємося, що, власне, вона тільки піде на плюс нашій країні, про що ми постійно говоримо, щоб вигідно було державі і людям, а не окремим людям, окремим правильним людям чи неправильним, які наближені до влади.
Так, так.
Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного відділу мережі захисту національних інтересів АНТС, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо ще раз, на все добре.
Дякую за запрошення.